Доброго дня, шановні глядачі, з вами Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Хлопці підготували такий от ер ес двісті сорок. Маємо виганяти його на майданчик, але перед тим, як виганяти на майданчик, ми кожен трактор тестуємо, катаємося, пробуємо фрезерувати. В цьому відео ми покажемо також. Зроблю його з двох частин, поставлю на паузу запис і спустимося, де в нас розораний кусочок ділянки, там також його протестуємо. Але зараз детально по тракторцю. ер ес двісті сорок. Випускались вони з дев'яносто восьмого року, це із свіжіших япончиків. Передні колеса мають мікротріщини, але ходити ще будуть. Задні колеса в хорошому стані. Візуально тракторець в рідній фарбі. Є незначні потертості, це японець ставив, щоб заливати паливо каністри. Пробіг тисяча чотириста п'ятдесят дві мотогодини, це рідний оригінальний пробіг. Ми не скручуємо. Є функція управління навісним, безпосередньо кут нахилу горизонту, глибина фрези, регулювання глибини фрези від фартуха. По ґрунтофрезі ножі в дуже хорошому стані, ще оригінальна фарба, метр п'ятдесят ґрунтофреза. Нічого не розбиралось, нічого в тракторі не робилося. Ось такий от тракторець можна придбати за вісім сто. Хто зацікавився, дивіться далі відео, зараз будемо його тестувати. Це ми їдемо на тестування. Нам територія це дозволяє. Є де тестувати. А тепер будемо знімати саме тестування. Так, а тепер фрезерування по цільнику. Глина, важкий ґрунт. Ось наскільки якісне фрезерування. Тракторець димком не кидає, нічого, легко йде, для нього ця фреза нічого. Потужність трактора двадцять чотири кінських сили. Як пішов по цільничку. По розораному, звісно, буде легше йти, можна буде на вищих передачах. Навіщо ми тестуємо кожен японець? Ми маємо розуміти, якщо якийсь сальник десь має вийти з ладу, ще щось, то він себе покаже. Ми ганяємо на них на кожному тракторі по хвилин тридцять, для того, щоб до вас не приїхав трактор і у вас через день потік якийсь сальник передньої бортової чи задньої.
Так, зараз ще покажемо, як буде тракторець підніматися на високий нахил. Продовжуємо відео. А так ваш тракторець зможе? Дивіться, який нахил. Майже як на рівну стіну виїхав. Оце тракторець бомба. Дивіться, який нахил йде. Більше п'ятдесяти градусів це точно. А він легенько виїхав. Ось такий тракторець собі можна придбати за вісім сто. Чекаємо на вас. Міні-Агро Вінниця, Тиврівське шосе два А біля авторинку. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Чекаємо на вас. До нової зустрічі.